Пацієнти четвертої міської поліклініки спантеличені. У коридорі медичного закладу повно журналістів, фото та телекамер. А під кабінетом терапевта дивна черга. У ній ті, кого звичайні черкасці звикли бачити лише з екранів телевізорів. Міський голова, його заступники та начальники департаментів міськвиконкому прийшли на вже традиційну процедуру – вакцинуватися від застудних хвороб.
Ми отримали вже офіційне повідомлення з Міністерства охорони здоров'я про можливу циркуляцію віруса на території України. Класичне правило медицини, що хворобу завжди легше попередити, аніж лікувати.
Перший у черзі за здоров'ям міський голова говорить, для нього з дружиною ця процедура вже багато років є традиційною.
Ми планували бути з дружиною, взагалі кажучи, але, на жаль, у неї трошки є симптоми такої простудні, тому ми вирішили на наступний тиждень перенести.
Сергій Одарич говорить, що завдяки щепленню зимові застуди та грип оминають його сім'ю. Своє здоров'я міський голова береже й іншими відомими засобами.
Я традиційно так, коли приймаю щоранку душ, то завершую його обливанням холодною водою. От, дружина, наскільки мені відомо, ні. От, але намагаємося, звичайно, максимально вживати цитрину в цей період.
У черзі на щеплення після міського голови стоять його заступники та інші працівники міськвиконкому. Дехто, як от Микола Кудрявцев, на таку процедуру цьогоріч відважився вперше.
Ну, цього року вирішив щепитися, тому що попросила дружина. А вдома у нас маленька дитина, тому не хотілося б злягти з такою серйозною хворобою. І, в принципі, плануємо, і дружина також буде щепитися.
Така показова турбота про здоров'я, говорять чиновники, ніщо інше, як заохочення решти черкасців. Адже сьогодні, запевняють медики, вакцинація є найдієвішим превентивним заходом у боротьбі з ГРВІ та грипом.
Зараз якраз період найкращий для щеплення, тому що імунітет розвивається після щеплення, ну, десь через декілька тижнів і тримається на високому рівні протягом декількох місяців.
Перш за все, наголошує директор поліклініки, вакцинуватися необхідно людям, які перебувають у групі ризику. Передусім це ті, чия професія пов'язана з постійним контактом з великою кількістю людей. Тим більше, що вакцина коштує у межах 100 гривень, а от лікування грипу обійдеться значно дорожче.
Сама вакцинація, процедура вакцинації безкоштовна. Будь-хто може звернутися в медичний заклад за місцем проживання, пройти консультацію лікаря і, якщо немає протипоказів, щепитися.
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.